І так, ще одна у нас находка. Такий осколок від розірваної міни. Глибина залягання 1,5-2 штика отакої маленької лопати. Якби радує мене цей металошукач. Поки що монеток нема, но ось такі всякі штуки металічні, досить з прилічної глибини він тягне. Так, був сигнал, чіткий колір, вилізла гільза Австрія, стан ідеальніший. Тому що тут я перейшов на такий ґрунт пісочок. 1915 рік гільза. Можна забрати, кинути в колекцію, бо, як правило, гільзи я не беру. Але якщо ось такий стан реально ідеальний, то шкода її викидати. Думаю, вам видно. Рік і стан. Ще дві шрапнельки знайшов олов'яні. Не став знімати теж тут, ну, дуже засмічена територія. Видно, міна розірвалася, купа осколків желізних. Але поміж ті осколки починають пролізати отакі сигнали. До речі, місце тут вибите, я тут іменно на тому частині місце я ходив не раз. І якби той квадратик я спеціально вирішив пройти і перевірити, чи ще щось вилізе. Як бачимо, вилазить. Так, ще один сигнал, шрапнелька. Така шрапнель. На штик лопати вона була, то вже сьогодні четверта, от одну зазняв. Ну, ґрунт тут пісочок, явно, що находки будуть з глибини йти, але ну, апарат себе оправдує, якби професійний рівень, ну, зразу чути в руках, чим ти ходиш, такі чіткі сигнали, навіть дальняки, такі глибинні сигнали, все одно ти їх так чітко проходиш, чітко чуєш. Значить, монетки нема, але я думаю, що зараз щось повинно вискочити.
І так, довго не було сигналів. Прийшов я десь 10 сотих землі, самий метал. Тепер попався якийсь явно колір. Показує ВДІ 62-65. Пробуємо його дістати з землі, що то таке є. Так, походу викопав. Так, знову гільзач. То вже, напевно, 10-та гільза на сьогодні. 1914 року. Оця різні роки гільз. Австрія. Ідеальніший теж стан. І так, глибокий сигнал ледве чути було. Такий високим тоном. 84, 83 показує. Вирішив я його зазняти. Щось у нас є. Ось така гайка. Саморобна. Верніше не гайка, а шайба. Така саморобна шайба. Било в колір. На глибина десь штик великої лопати. Викопав якусь таку штучку. Навіть уявлення не маю, що то таке. І желізо, і колір. Але пробивало кольором, чітко його зацепив. Щось, напевно, від радянської радіотехніки, чи що, написів нема ніяких, контактів нема ніяких, от якась така штучка, типу кнопки якоїсь. Така то находочка. Добре, йдемо далі. Так. Вилізла така підковка, не ціла, половинка підкови.
На штик лопати сиділа не глибоко. Значить що, перепилососив я майже весь той участок, де хотів ходити. Ще лишилося роботи десь на годину. Якби по монетах глухо, нема ні одної монети. Чому? Чому нема? Та нема, тому що місце вибите. Я неодноразово тут ходив і ну скільки може бути монеток? Ясно, що вони що тут є десь, просто я на них не попав. І вони, якщо є, то на великій глибині. І тобто, якщо я сьогодні знайду ще монету, то вона буде явно глибоко. І я разом з вами переконаюся в тому, що реально вона буде глибоко, якщо буде, якщо я на неї попаду. Тому що зверху тут точно ніц нема, всі сигнали, ну, процентів 70 сьогоднішніх сигналів, то є глибина 1,5-2 штика, навіть більше, навіть 2,5 деякі сигнали були. У такої маленької садової лопати, якби на штик майже ніц нема. Свідчить про те, що я тут все вибив. Ну, крім мене тут майже ніхто не ходив, там один заскакував іскатель, ну тут несерйозний чоловік з несерйозною апаратурою, так, металоломщик. Так що цікаво побачити, яма, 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 яма. Ну, обороздив я. Серйозно, є такі участки, що взагалі кольорового сигналу немає. 10 на 10 на такій території. Є що 20 на 15 такі участки ходиш, ні разу з кольорового сигналу нема. Радує мене те, що дійсно цей апарат, якщо є чорний сигнал і на ньому кольоровий, або близько коло нього кольоровий, він бере колір. Він показує, що є колір, хоча пропікує чуть-чуть чорнину. Мало який апарат таке може. Повірте, я не з одним апаратом ходив і не одним апаратом тестував. Ну, чіткий апарат. Я от задумуюся над тим, щоб придбати реально собі такого Гаррета Голда для такого пошуку дрібних цілей на замусореній території, ну, де є дуже багато дрібного металу. Так що, ну, реально, чітко працює. Таку глибину до 25, 20 см, 27 см чітко бере, без ніякої там лишньої лірики і тому подібне, реально бере, реально. Так що, якось так, ще отут маю отакий кусочок пройти. Ну, на годину, думаю, більше ні. Подивимося. Маю надію, що якусь монетку все-таки я сьогодні зацеплю з глибини. І реально подивимося, як воно її бере.
Знову гільзач. 908 рік, Австрія. У мене вже от скільки гільзачів. Потім порахуємо, самі гільзачі. Більше нічого толкового.
Попався обломок від чугунного глечика. Отаке денишко. Вірніше те, що від нього залишилося. Так, кусок глечика є. А золотішка нема. Шмурдячок. І так, закінчив я сьогоднішній пошук. Щось до сьогоднішніх знахідок, ви самі все бачили. Якби ні одної монетки сьогодні нема взагалі. Якби хотілося монети знайти, і хотілося монету знайти з такої досить солідної глибини, але нема. Значить, що хочеться сказати про цей сухопутний Garrett & Gold. Класний апарат. Реально класний. По тій причині, що я ходив сьогодні по тому місцю, де вже ходив разів з десяток. Не перший рік, то така частина дороги, недалеко біля корчми. Якби дуже сильно вибите місце. Я сам його реально вибив, так забігаючи назад, всі находки, які я тут знаходив, Дуже багато було гільз, бо австрійський фронт тут проходив. Ну і монет штук так 25-30 я взяв. Ось то реально з тої частини, де я сьогодні ходив. Монети були різного періоду. Були Австрія ін крейцери, це були 1700 роки, штук 5, напевно, взяв з Марією Терезою і з Францом Йосипом. Потім 1800-х років теж попадалися крейцери, 900-х років крейцери, польські гроші були, потім боратінки були, совєти, українські. Ну, реально, то, що на нашій території є, то воно й попадалося. Дуже багато свинцю, шрапнелі було, дуже багато гільз. Якби все вибиралося, попадали монети. Більше квазаром, навіть за глибинною котушкою, ходячи, я тут не міг нічого знайти. Сьогодні прийшов з тим Гарретом, находки є, находки, які гільзи і шрапнель. Всякі кусочки фольги, які я не знімав, всякий желізний шмурдяк, такий більший викопував, дрібний не чіпав. Ось так, висновок. Треба цим апаратом пройтися по одному цікавому місці. Це таке місце, де я колись підняв був два кладіка. Місце коло ріки. Власне, кладіки це були Австрія, мідь і Царська Росія теж мідь. Царська Росія це був 1800 роки, тобто царські копійки. Значить, найближчим часом планую я поїхати туди і пробити то місце, де були ті кладіки. Кладіки були в глечиках потрісканих, тобто вони були розсіяні на такій території десь 20 на 20 метрів в лісі. Питання в тому, що я міг там вибрати, то я вибрав. А якщо цей апарат реально покаже результат на тому місці, де були кладіки, то я задумаюся над тим, щоб його придбати. Значить, всім до зустрічі. На наступному відео обов'язково добиваю кладік і роблю, власне, підсумок по детектору. Чи реально буду його собі купляти, чи буду шукати якісь другі варіанти.